Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді габаритні ліхтарі, або як їх ще називають, ріжки. Вони двокольорні, червоного і білого кольору. Це виробництво Туреччина. Вони працюють від дванадцяти і від двадцяти чотирьох вольт. Комплект має тридцять шість світлодіодів. Дуже класно світить, дуже яскраво. У них гумовий корпус, скло з полікарбонату. Їх розміри: довжина двісті міліметрів, основа дев'яносто п'ять на п'ятдесят міліметрів і монтажна відстань отворів вісімдесят міліметрів. Ось такі класні ліхтарі. Якщо вони вам сподобались, посилання на них я залишу в описі під цим відео.